А ось і восьма серія. Очікування від неї досить великі були. Зараз дізнаємось, чи вони виправдались. З вами Роман Скелла Руджинський. Погнали! Серія починається з того, що Бойд ховає Фатіму у хижині, в якій колись ховав Сару. Цікаво, і та, і та вбила людину та ховалась у хижині. Фатіма у повному розпачі, і Бойд намагається її заспокоїти. Тим часом Меттьюзи повертаються додому. Джейд пішов до бару, а малий Ітан чогось злий. Я не розумію, чому в минулій серії Табіта з Джимом не дуже сварились, явно менше, ніж у шостій. У барі Джейд мало не вбиває Генрі, а у колоніальному будинку знайшли Тіллі. І фотоапарат Елджина продовжує жити своїм життям. Тим часом Джулі у лікарні каже Ренделу, що їм треба повернутися до того місця. Джулі, звісно, хоче зробити якнайкраще, але Рендел каже розумну річ: може стати ще гірше. В той же час Бойд та Еліс повертаються до колоніального будинку, ніби нічого не знаючи. Бойд розповів Елісу план дій та пішов дивитись на труп. Ніхто нічого не бачив, бо сюди мало хто ходить через сніг, хоча в них сніга вже майже нема, що теж викликає питання. Акоста зауважує, що нічні монстри не користуються садовими ножицями. По-перше, коли вона стала експертом. По-друге, вони використовували залізний прут на дівчині у другому сезоні, та й Бойда вони кайданками пристібали, тому чому б ні. Бойд просить Кенні та Акосту зробити опрос, і тут приходить Донна. Я розумію, чому треба розмовляти з Сарою, але як Донна не здогадалась одразу про Фатіму? Ну і кажучи про Сару, вона влаштовує Віктору лялькову виставу з Джаспером. Віктор веде себе дуже нестримано та кричить, що усе не так, що вона погано намагається. І ми бачимо, наскільки глибоко травмований Віктор. Сара його, звісно, намагається заспокоїти. А у будинку Меттьюзів Джим пояснює Табіті, чому він проти її затій, розповідаючи про дзвінок від імені Томаса. Це дійсно гарна думка, що ці сили маніпулюють людьми на основі їх особистостей. Але їх пририває Сара. Вона каже, що Віктор в її підвалі, йому погано, та він чекає на Табіту. В той час у лікарні Елджин зустрічає Рендела. Та в них дуже мила розмова з вибаченнями про те, що було в автобусі. Та Рендел йде. А Елджин дістає з шухляди трубку для крапельниці. Тим часом Табіта приходить до Віктора, і він, особливо нічого не пояснюючи, тепер змушує Табіту влаштовувати виставу. Вона нічого не розуміє, він психує, Табіта заспокоює його. Віктор не пам'ятає, що казала лялька, бо не замальовував це. І Табіта каже, що вони згадають разом. І нас переносять назад до будинку Меттьюзів, де повернулася Джулі. Її зустрічає Джим та сходу прохає подивитися за братом, поки він кудись піде. І знов Джулі та Ітан самі, поки батьки займаються кожен своїми справами. Джулі підіймається нагору до Ітана та пропонує показати класну річ. А у барі Генрі та Джейд ведуть розмови. Генрі жаліє, що не слухав дружину, Джейд його підколює заднім числом, усі розумніші. І тут приходить Джим. Джим наїздить на Джейда, щоб той відчепився від його дружини та дітей.
Джейд каже, що вона доросла та сама сюди прийшла. Джиму все одно. Він вважає Джейда нарцисичним мудаком. Джейд не знає, що таке сім'я, як про неї піклуватися. Але Джейд парирує, що він єдиний, хто щось робить. На що Джим відповідає: ні, ти робиш вигляд, що найрозумніший тут. Так, і що, відповідає Джейд, якщо це усіх врятує? Бажаєш тримати дітей на ланцюзі? Гаразд, але Табіта доросла людина, після чого Джейд іде. Нас повертають до Фатіми. Тепер вже Еліс її заспокоює, але вона права, вона вбила людину, і нема гарантій, що це не повториться. Але Еліс упевнений, що вони усе подолають, дає їй речі та повертається до міста. А Фатіма бачить мадам у кімоно, і тепер ми вже на 100% розуміємо, що вони пов'язані.
I told you so, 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 I told you so.
У колоніальному будинку тим часом Елджин у ванній кімнаті. Ми бачимо, що на фото була його кров, та він починає донацію. Фотоапарат робить новий знімок, нам, як завжди, не показують, що саме. Але подивіться на пляшки поряд з банкою, порожні, та запам'ятайте. А у барі Генрі вчить Джима розуму, кажучи, що був на його місці, і Джиму треба прислухатися до Табіти, бо він робить усе для себе через страх, а не для сім'ї. Сім'я Генрі та Джима однакові. Не найкращий чоловік, мати, яка покидає власних дітей заради інших, та діти, які залишені самі собі. Навіть батьки у Джима та Генрі були п'янчугами. Джим розповідає, що коли Джулі народилась, то він дав собі клятву не бути як його батько, і Генрі пропонує її оновити. Іронічно, що в цей час його діти у лісі. Джулі розповідає Ітану, що чує крики, але тут вони зникли. І вона питає, що їй робити, якби це була одна з тих історій, що він розповідає. Знов натяки, що це симуляція, основана на дитячих фантазіях, ось чому електрика не в дротах, бо дитина не розуміє, як це працює. Хоч Джулі і бере Ітана за руку, заходячи, вона потрапляє до в'язниці Мартіна. Вона бачить Рендела, себе та Маріель та кричить. Вона ж біля Ітана у конвульсіях. Бідний малий наляканий, знов бачачи сестру такою, та гукає на допомогу. Та нас перекидають до підвалу Сари. Там Табіта намагається викликати спогади у Віктора. Не виходить, але втручається Сара, та спогади починають повертатись. Віктор та Елоїза грали у хованки, знов нагадують про його сестру. Віктор каже дуже важливу інфу. Елоїза гарно ховалась, що він не міг її знайти. Але не у церкві. Там він і побачив Крістофера з лялькою.
По-перше, у минулій серії Віктор впевнено казав, що треба підвал Сари, а тепер вже не пам'ятає. По-друге, невелика теорія, якщо його сестра не потрапила до дерева, то ніч десь ховалась. Питання, чому не повернулась? Можливо, монстри заборонили. Якщо повернешся, то вб'ємо і тебе, і брата. І тепер вона десь по лісам бігає. Може, це вона стукає по хатам у селищі. До нього ми, до речі, ще повернемось. В той час у колоніальному будинку Кенні та Акоста ведуть невеликий допит. Хто що бачив, та люди одразу гадають на Сару, що не дивно. Акоста трохи в шоці, що їй не казали про це. У місті Бойд та Еліс сваряться у відділку через Фатіму. Еліс пропонує жити у лісі в палаці з талісманами, але Бойд хвилюється, щоб Еліс не став наступною жертвою. І тут приходить Донна. Бойд шокує її тим, що це була Фатіма. А Кенні виправдовує Сару перед Акостою, кажучи, що вона змінилася, що їй довіряє Бойд. І тут вибігає Ітан та благає про допомогу. Джулі ж все ще у в'язниці, але крики зникли, і вона бачить Мартіна та Бойда усередині. Це вона кинула мотузку Бойду. Що ж, ми отримали одну з відповідей, яка давно усіх цікавила. Але вона настільки нелогічна. Так, тепер ми певні, що це не різні виміри, а різний час. Тобто моя теорія, що Бойд, потрапивши до Мартіна, потрапив у минуле, має логіку. Але все ж не сильно, про це більш детально наприкінці. Після того, як вона кинула мотузку, вона вийшла, але не у ліс, як Бойд, а у печери. До Табіти та Віктора вона йшла на їх голоси, але тут прибігли Кенні з Акостою та витягли її за територію руїн. Нас повернули до відділка. Бойд усе розповів Донні. Донна каже, що треба її вертати. Бойд каже, що люди усе зрозуміють та послухають його, але Донна так не гадає, авторитет Бойда падає. Еліс пропонує самопожертву, але це не змінить основної проблеми. Фатіма або божеволіє, або народжує чудовисько. Та Донна каже, що усе сама розповість, якщо це не зробить Бойд. Та йде. Бойд розуміє, що Еліс правий, в них немає виходу, окрім вигнання. В цей час троїця йде до церкви. Віктор усе згадав, це був не Джаспер, а хлопчик у білому. Він розповів Крістоферу про те, що тут сталося, про жертвоприношення дітей їх батьками. Але хтось розповів їм якусь історію, напевно казку. Та в них з'явилась надія, і вони передали її дереву, коріння якого бачить Джейд, та те, що вони народились та померли у пітьмі. Саме тому вони так виглядають, їх народили для жертви, як якийсь скот. І треба пройти через дерево, але Крістофер не хотів, не вірив, і Віктор розповів усе мамі. Але мене все одно бентежить реакція Крістофера.
Занадто гостро він реагує. Там, мабуть, ще щось погірше, чого Віктор не пам'ятає. А нас перекидають до Елджина, який шукає Фатіму по фото. В той же час Бойд дає інструкцію Елісу, як жити у лісі, поки вони йдуть до Фатіми. Коли вони прийшли, її, звісно, вже немає. А Елджин дуже позитивний та приємний заманює Фатіму до погреба. Фатіма гадає, що там Еліс, але його там нема. І тут Елджин каже дуже цікаву річ, що дитина є, але вона не її. Фатіма пручається, але Елджин силою їй не дає втікти. Зверніть увагу, що на столі біля ліжка стоять ті ж пляшки, що були у Елджина в ванні, але вже повні. Нам не показали багато приготувань. І є питання до цієї серії. Що зі снігом? Нам нагнітали з другого сезону. Я очікував аномальні морози та канібалізм, а його вже майже нема. Чому змінилась погода та зараз повертається до привичного стану? Що з лялькою Джаспером? Якщо це звичайна лялька, чому її бачив Джейд? Навіщо її взагалі ввели? Нагнати саспенсу, а потім сказати: та то хлопчик у білому, Віктор погано запам'ятав. Так можна усе виправдати. Як Меттьюзи і Джейд повернулись з селища? Туди ніби ж довго йти. День, потім ночівля у палаці і потім ще півдня. Чи то вже я наплутав. І найголовніше, чому саме Джулі?
Why? Why? Oh, that's why.
Моя теорія про те, що мотузку кинув Віктор, більш логічна. Він малював застряглого Бойда та впізнав хробаків. А тут Джулі. Чому взагалі вона увійшла в ту трійцю? Рендл ламав усе, Маріель крала ліки. А кого чи чого торкнулась Джулі? В англійській touch має багато значень, як фізично до чогось доторкнутись, так і доторкнутись до душі, закохати. У другому сезоні я гадав, що буде романтична лінія з Елджином, але ні. Зараз вона тусить з Ренделом, якому пофіг, і Елджину пофіг. Він не ревнує, не бігає закоханий, не страждає від односторонньої закоханості. Від таких відповідей більше питань. Одне я зрозумів точно. Припадки – це переход свідомості в інший час, бо саме після цього вона опинилася у цій в'язниці та почала стрибати назад.
Саме тому і ці троє були там і тут одночасно. Тепер повернемось до першого сезону. Приступ Ітана, після якого він каже, що бачив озеро сліз, але хтось закричав, бо зі стелі спустився павук. Гадаю, це нам ще покажуть. Потім Елджин, коли потрапив сюди. Гадаю, він бачив таємну кімнату та те, що буде там далі. Ось чому він так змінився, коли туди потрапив. Він усе зрозумів. Але залишається Сара, що вона бачила. На цьому у мене все. Залишайте коментарі, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм, там ще цікавіше. Слава Україні та ЗСУ!